Вітаю! І в цих терапевтичних етюдах ось ця фраза знаменитого письменника Хемінгуея. Та коли я її перший раз зустрів, ну, вона одразу б'є незвичністю, навіть якоюсь алогізмом. Застарівають не лише запитання, але й застарівають не лише відповіді, але й запитання. А я її записав, відклав в сторонку, думаю, ну, прийдеться до чогось приклеїти і самому роздумувати, що ж мав на увазі Ернест Хемінгуей. Застарівають не лише відповіді, але й запитання. Іншими словами, можливо, ми щось не те запитуємо. Знову ж таки, коли? Чому? Знаєте, в житті будь-якої людини завжди трапляються ситуації, де реально от оця фраза Хемінгуея раптом набуває змісту і заставляє тебе так капітально задуматися. Застарівають не лише відповіді, але й запитання. Добре. І тоді а, давайте я вам підкину відповідь. Навіть не відповідь, а варіант, варіант <laughs> відповіді на запитання або ілюстрації того, що сказав Ернест Хемінгуей. Класна річ, от вдуматися, де ми, до біса подробниці, хто ми. А це є ті моменти життя, які встряхують тебе класно. І ти сам себе запитуєш, так хто ти? От, розумним словом, самоідентифікація. Давайте говорити не розумними словами, а більш зрозумілими і, і побутовими. От в цій всій ситуації, в якійсь біді, яка трапилася з людиною, чи в неї робота завершилася без її волі, чи зруйнували її будинок, чи помер хтось з твоїх рідних. І тоді можна сказати, що не ті запитання до неї ставляться. От життя жорстоко таким знаком запитання, з великим знаком оклика і таким підхльостуючим знаком оклика поставило запитання: ну і що ти, хто ти в цій ситуації? Хто? Безпорадний, немічний, в депресії, в алкоголі, в розпачі, плаче, який не може зупинитися, Чи до біса подробиці, хто ми? І ти думаєш, людина, хто я? Нещасна людина в тій чи іншій. Та тому що так трапилося. Але якщо ти людина, то серед інших людей. І якщо ти людина, то є хтось, кому треба надати допомогу. І ти втратив те, можливо, ти став хорошим батьком, матір'ю, почав турбуватися і виявляти, розуміти, яка цінність, насолода розмовляти з дітьми в тишині, в спокої, коли є електрика. І коли світло є, і коли всі кричать «Ура, знову світло з'явилося». Я думаю, що так часто тепер, раніше так часто не кричали одно, одне слово «Ура, ура», бо світло з'явилося. Де ми? Ми знаємо, де ми. Ми тут, в Україні. Ми знаємо, що відбувається в державі. Ми знаємо ту біду, яка до неї прийшла. А тепер ключовий момент. Хто ми в цій країні? Війна дуже багато кристалізувала ось таких глобальних запитань до себе. Я знаю, можна їх уникнути, так тихенько, чик-чик-чик, проплисти мимо, щось зробити, ще там щось. Щоб не, не поставити такого жорстокого запитання, та хто ти в цій ситуації? Чого ти боїшся? Ай, застрявають не лише відповіді, а й запитання. Жорстка фраза. Жорстка фраза. Я зараз, можливо, навіть не про війну, просто війна в твоєму житті, і про неї не можна не говорити, але подібні речі, подібні потрясіння, коли не ті запитання ти ставиш, вони трапляються в житті кожної людини. Тоді, коли валиться її сім'я. От була щаслива, радісна, супер сім'я, ніякої війни, ніяких економічних потрясінь, він заробляє. Вона турбується про сім'ю, щастя, все. І раптом ця сім'я в різні сторони. Дитина посередині. Так крутить головою туди-сюди, на батька, на маму. Ні черта не може зрозуміти. Починає впісюватися. Енурез, захисна реакція. І їй не поясниш, що закінчилися почуття. Так хто ти в цій ситуації? Да, складна, складна річ. Знаєте, скоріше, І те, що запитав Ернест Хемінгуей, і оця така дещо смішна ілюстрація, як відповідь або ілюстрація до його запитання, до його фрази, вони відносяться до глибоких таких екзистенційних, потрясаючих, базальних, основних. Те, що спонукає нас замислюватися над швидкістю життя, скоротечністю життя, над життям, правдивим життям, а не фальшивим життям. Над тим, що треба відповісти на запитання, нарешті відповісти на запитання, так хто ти? Надійний товариш, друг. Ти чудовий батько, сім'янин. Хто ти? От хто ти? Робітник класний, патріот. Хто ти? Назви своє ім'я. Це дуже складно, повірте, це легко говорити з екранів телевізора, це легко тиражувати в Фейсбуці на віддалі, десь там. А як стикаєшся з реальним життям, з його потрясіннями, за цим запитанням, ти губишся. Бо тут уже немає крутити головою, кому збрехати, кому черговий раз очки так намилити, де лапшу потягнути, щоб показалось, ну він же ж фігня. Ай, застарівають не лише відповіді, але й запитання. Я до чого це веду? Можливо, не варто чекати потрясінь в твоєму житті. Вони і так прийдуть. Прийдуть. І це не слово війна. Навіть коли війна закінчиться, от вчора давав інтерв'ю, і журналіст поставив мені запитання, от закінчиться війна. Так, закінчиться війна, закінчиться перемогою, все стане на місце. А кількість агресії в сім'ї, як ви думаєте, зросте? Я чесно відповідаю, так, зросте. І кількість алкоголізму зросте. І герої дехто буде в буцегарні, тому що по п'яні розвалить комусь голову в барі. І психічних розладів буде, на превеликий жаль, більше. І це не мої прогнози, я не песиміст, я по житті оптиміст. Просто через це проходили різні країни, різні люди через війни і після війни, що відбувалося. Так от, щоб не дочекатися ось цих запитань, невірних запитань, застарівають не лише відповіді і запитання, може, вже зараз їх потрібно ставити, не чекаючи запущених посттравматичних стресових розладів, не чекаючи, коли вертається герой з війни, але в нього є залежність від алкоголю, чи ще якісь біди, які доєднуються взагалі до слова війна, до потрясінь. Вже зараз потрібно ставити правильні запитання.
Хто ти? Чи залишишся ти героєм, тим, хто те захищав там, на фронті, тут, в мирному житті? Чи будеш ти далі правдивим, якщо тебе, як героя, висунуть і ти будеш наверху при владі, де гроші ходять? Стоїш перед грошима. Зараз легко казати, коли немає грошей, що світ чорний або білий, і я представляю світло. Угу. А там світло таке мерехтливе, всяке. Залишишся ти таким чи ні? Застарівають не лише відповіді. Дійсно, ці потрясіння, які ми проходимо, запитанням, так хто ми в цій ситуації? От ми не просто виживемо, ми переможемо. І логічне питання, так хто ми? Крім слова переможці, чесні, правдиві, відвоювали той світ, про який мріяли. Чи ні? Чи ситуація знов так поверне тихенько, з бюрократією, з поборами, ще з якимись нюансами і так далі, і так далі, і так далі. Да, хороше запитання задав. Фразу у вигляді запитання задав Ернест Хемінгуей. І не менш яскрава ось ця ілюстрація. Ну що ж, друзі, запитання таке достатньо глибоке, риторичне, складне. Ще раз повторюю, і ситуації життя його ініціюють, заставляють задуматися, залізти в твою голову. Та й просто очікування змін в твоєму житті, як твоєї країни, передбачає ось цю річ. Не просто де ми, а хто ми. Думайте, друзі, думайте.